Тут лежать відомі люди.
Тут є гробниці як і величних єгипетських правителів, так і простого люду.
Гробниці існують для живих, щоб вони могли приходити і молитися.
Так, проте не тільки.
Ну, а для чого іще?
Їх використовують люди, які не мають житла.
У Єгипті не вистачає помешкань?
Так, адже кількість населення в Каїрі значно зросла.
І як давно тут живуть люди?
Сотні років. Спочатку це були перші охоронці гробниць.
Я багатьох тут не бачу.
Тепер це звичайні люди, які просто живуть на кладовищах Каїру.
У них є кухня, кімната.
Усе в одному приміщенні над могилою.
Хіба немає інших місць, де вони могли б жити?
Немає. Нові міста було побудовано далеко від Каїру.
І вони винаймають собі житло тут?
Так, але це ненадовго. Їм все одно доведеться поїхати звідси.
А скільки тут дозволено жити?
Влада хоче знищити частину кладовища, щоб посадити рослини, побудувати дороги чи житло, де б усі мешканці мали водопровід і електроенергію.